Клавдія Петрівна, знаєте, що мені само сильно любиться в цьому проєкті? Що вона існує, типа, активна діяльність в неї рік часу, плюс-мінус. За рік часу вона стала суперпопулярна, супер впізнаваєма, але без єдиного пошлого кліпу. Я думаю, що можу сказати, що вона починаюча артистка і, не маючи за спиною ні одного руського хіта, з чистого білого листочка починає дуже гарну історію. Хіба не прекрасно, що наші діти, ваші діти, у мене ще нема дітей, що ваші діти наспівують не хуйню? Коли таке було в останній раз? Ні одної сексуалізації для привернення уваги. Страшно не поважаю, коли привертають увагу сексом. Це так низько, правда?